Друзі, усім привіт! З'їздили ми тільки що на ринок наш ірпінський, також в магазини, в м'ясний магазин заїхали, сільпо заїхали, і зараз я вам покажу, що ж ми прикупили.
І так, я вже все дістала з пакетів, розпакувала і зараз вам по черзі покажу, покажу, мабуть, спочатку от фісташки. Ми обожнюємо ось такі е, азіатські солодощі. Взагалі це виробник С Ш А, і вони продаються в азіатських таких ларьочках, магазинчиках. Е, я люблю саме фісташки трішки з соллю. Вони тоді дуже смачні. І оці легко чистяться, дуже смачні, гарної прожарки. Тому беремо ось такі, і ще там теж така є зелененька упаковочка, теж вони хороші. Далі ось такий салатик. Це морковка з морською капустою і капустою, здається, звичайною. Дуже смачні такі салати. Ми також купуємо капусточку квашену в таких відеречках. Люди самі роблять, і вони доволі смачні і також корисні. Так, червоні яблучка. Забула, як цей сорт називається. Вони такі солоденькі і хрустящі, теж дуже смачні. От саме червоні ось ці яблучки останнім часом також полюбила. Далі хурма. Хурма шарон, він іще тверденький, йому треба буде полежати декілька днів, щоб дійти. Дві ось такі хурми виходить десь на сто гривень кілограм, сто двадцять, здається, і вони доволі такі увесисті, як на українській, ну, доволі такі тяжкенькі, і сто двадцять десь гривень виходить. Так, ось такий подовий хліб з сиром та цибулею. Сільпо випікає сама свої вироби, ось таку випічку робить. І ми обожнюємо їхні різні хліба. Ось такі дуже смачні, свіжесенькі, м'ягесенькі, тому з задоволенням будемо його куштувати, такі ми ще не пробували. Далі, ой, мене, вибачаюсь, носик заклало. Далі ось така в відеречку малина. Це перетерта малина з цукром, її можна в кипяточок, ну, в теплу воду розбавляти і робити такі компотики. Ну, або до чаю додати, або до блінчиків, або до чогось просто замість солодкого малину я обожнюю, також вона дуже корисна. Ми тільки перехворіли, тому я вже цілу баночку малини домашньої папи не з'їла, і ось іще також малинка. Далі е, апельсина така здорова і мандарини. Мандарини теж обожнюю, на жаль, мені їх багато їсти не можна, тому що алергічні реакції потім проявляються, але мандарини обов'язково обожнюю, і вони зараз такі Хороші. Сказали, що солоденькі. І апельсини ось ці теж дуже хороші. Я вже не перший раз купую і саме в цих людей брала. Також іще хурму шарон взяла. Це вже більш така достигша. Взяла декілька штучок м'якеньких і декілька тверденьких, щоб тверді полежали ще пару днів, бо ми не одразу будемо їсти. І взяла таку м'якеньку, і вона одна вже травмувалася, <laughs> попала під удар. Да, тріснула трошки. Ну нічого, ми її сьогодні з'їмо. Тому ось такий шарон м'якенький. Далі мідії, ось такі чімічурі в соусі. Вони вже йдуть заправлені з зеленню, соусом. Теж такі морепродукти часто купуємо. Купуємо мікси морепродукти і також такі мідії обожнюємо. Далі картошечка. Чеки прицепились. Картошечку, звичайно, беремо, вибираємо її, купуємо в магазині, тому що на базарі вона якась не дуже і там можуть покласти поганеньку. А от в сільпо брали, вона доволі таки завжди хороша. Дуже гарна картошка. Ось така. Так, далі тут у мене ківі. Ківі взяли декілька штучок по одній штучці, щоб теж перекусити і все. <laughs> Багато не хотіли брати, там були в упаковках, але вони були такі трошечки твердоваті, якісь не дуже, то ми взяли декілька штук просто. Так, далі тут у нас брокколі. Буду його на пару готувати, або просто я заливаю кипяточком, обшпарюю, в кипяточці він лежить, розм'якає, вбиваються всі бактерії і можна вже їсти, він тоді м'якіше стає і такий зелененький, і хрустящий. Я люблю просто кипятком обшпарити і все. Ну, або мультиварки на пару готую. Також тут у мене авокадо. Обожнюю авокадо тости, або просто до салату додати. Ну, мені краще на бутербродики або з яєшенькою вранці. Теж дуже корисно і смачно. Так, далі тут у мене помідорки чері. Це в нас якісь турецькі, мабуть. Ось такі чері, хороші. Упаковочка була по акції, дуже гарні помідорки. Далі, ми були в м'ясному магазині, там, де завжди м'ясне купуємо. І я придбала їхні фірмові пельмені.
Ми купували в Галі Балуваній, мені не дуже сподобались. Там якось було багато тіста, і якісь вони були розваристі, вони порозлазилися, одне тісто плавало, м'яса мало. А це м'ясний магазин, і вони самі виготовляють. Тут доволі руцями ліпили, бачите, самостійно роблять. І тут доволі хороший состав. Фірмові пельмені. Тут в составі, так, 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 яловичина вищого першого гатунку, свинина, м'якоть, сало, цибуля, ріпчата, свіжа, сіль кухонна. В принципі, нічого лишнього, ніяких єшок, нічого немає. Мені подобається состав і сподобались вони на вигляд. Я думаю, що тут не так буде багато зайвого тіста, і вони мають бути не такі розваристі. Будемо сьогодні відразу готувати, щоб їх не заморажувати по десять разів, бо вони тоді не такі. <laughs> О, так що буду сьогодні робити з них такий супчик з пельменями. Я люблю з юшечкою їсти пельмені. Так, далі тут у мене креветки. Справжні королівські, ось такі величезні, огромні такі креветки. Ми взяли кіло з чимось, тут вийшло, великий такий пакет в сільпо. У нас відкрилось нове сільпо, і там все свіже морепродукти, м'ясо. І ось пакет креветок цілий такий великий, це величезні креветки, їх е, достатньо буде там, я не знаю, штучок п'ять з'їсти і наїстись. чотириста п'ятнадцять гривень. І, до речі, точно такі креветки завжди в Таїланді ми купували, їх там продавали. Оце справжні королівські креветки, свіженькі. Вони там були заморожені, ну, вже такі полузаморожені, але видно, що свіженькі. Сира розморожені, да, це йдуть. І це добре, що вони розморожені, немає зайвого льоду, що вам не рахують в придачу. І так виходить набагато вигідніше, тому купуйте отак на розвіз вже розморожені креветки, такі свіженькі. Так, далі тут у мене курячий ось такий е, балик з сухофруктами. Я його обожнюю. Ми обожнюємо взагалі. Він дуже смачний. Там мікс курячого філе виходить, м'ясо із різними, з чорносливом, з курагою. Здається, і горішки є. В общем, цей балик дуже-дуже смачний. Дуже раджу спробувати, він буває в м'ясних магазинах. Далі йогурт грецький, звичайний. Ми купуємо три відсотки жиру. Ось такий хороший, він і смачний, і густенький, і корисний. Так, тут у мене м'ясо.
До речі, тут ще ось чек зберігся, м'ясо, ніжки і говядина вийшло шістсот двадцять шість гривень. Ніжки вісім штук, я гомілочки дуже люблю запікати в духовці, в соусі. І вони тоді такі смачні, під такі підрумянившися. І люблю хрящики їсти. <laughs> І також говядина, великий, ось така вирізка, м'якоть. Вирізки, м'якоть, дуже великий шматок мені поклали. Я його зараз розділю на дві частини, бо все одразу готувати не буду. На дві половинки розділю і на декілька разів буде говядина дуже корисна. І вона в них завжди свіжа в тому магазині, вже не перший раз купуємо, так що ось таке м'яско, гомілочки, говядина і ось такий хлібчик до супчику <laughs> з пельменів. Ось такий, це в нас гречаний міні-хлібчик. От, маленькі такі бутербродики, я його так ріжу, і він такий хрустящий, такий як ржаний хлібчик, ну дуже смачний. Я обожнюю теж цей гречаний хлібчик, постійно, дуже часто його купую. Вже не один рік. І так, в принципі, наче все показала. А, і ще е, індичка вже замочена в воді. Зараз покажу великий шматочок. Також індички ще придбали. І ось такий шматок великий індички м'ясо. Розморажується. Воно, в принципі, було вже розморожене, ми його замочили ще вимочити і будемо також запікати, готувати. Ну що ж, ось такі в нас були продуктові покупочки. Надіюсь, вам було цікаво. Напишіть, що із цього купуєте ви, що любите ви, які продукти ви взагалі купуєте, що можете порадити, щось, можливо, смачненьке, корисне. Так що пишіть, залишайте свої коментарі. Я з вами буду вже прощатися. Всім пока-пока!